Ми любимо читати книжки. Ми прочитали книгу. Вона проходить довгий шлях. Все починається з дерева. Йому потрібно рости шістдесят років.
Щоб з нього зробити папір.
Папір відправлять до типографії. Де надрукують книгу. Книжки відвезуть книгарню.
Де ми зможемо купити книги.
Щоб зробити багато книжок, нужно багато дерев'їв. Але дерева нам дуже потрібні. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, та в нім зрослись, сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки, в нім чарівні є куточки.
Ліс – це друг всьому живому. Звір і птах живе у ньому. Він дає усім прохолоду і прозору робить воду.
Вміє поле захистити, щоб могло воно родити. Він повітря очищає і романтом напиває. Росте ялиночка зелена, усі сезони чарівна, немов сміхається на мене, а подружка лісова.
Колюче росте сума одна, немов змія гримуча, ко...
Так.
так колиться вона, ні руками не чіпайте, обходьте стороною. Акація колюча, ні друже, ні зі мною.
Ком, панком, точку садили продалось.
Ми з Іванком у садочку посадили подушку. Цілий день роботу маємо, все по черзі поливаємо.
Ай, ай,
Потім прутиком змиляємо.
Щогодини.
Щогодини по разочку. Хто з нас швидше підросте, ми з Іванком чи, то, чи дубочки.
Біля яру, біля стежки, одягла верба сережки, головою хилитала, потихесенько питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли на стежки, подарую їм сережки. Міцний стоїть в лісі, за роки він так розрісся.
Гілки. Гілки міц...
Гілки,
міцні.
руки міцні так широкі.
На ньому жолуді.
А?
На ньому жолуді.
На ньому ловить караоке. Прочитану книгу ми можемо подарувати.
Нести на бунтрофер.
Економно
Використовувати.
використовувати папір.
Брати використати папір для переробки. Ми можемо читати електронні книжки.
Тоді в нас будуть і книжки.
І ми збережемо ліс.
Ми посадимо і липи та, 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 та клени.
Липи.
Буде, буде наше місто зелене. Хай ростуть, ростуть дерева і квіти, так, щоб
Ми щасливі.
ми щасливі діти.
Ліс — це диво, ліс — це казка. Ну, заходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте.